Ось цю велику сітку розміром шість на дванадцять метрів сьогодні волонтери передають військовослужбовцям на передову. З'єднують її з кількох менших, на це йде дві години, говорить координаторка волонтерського центру Вікторія Маткова.
На П П О в нас великі розміри йдуть. Весною у нас вийшло в районі сорока кікімор за місяць. В перерахунку на сітки розміром шість на чотири, це така йде стандарта, з якої сформувати можна там будь-які розміри. Це було десь дев'яносто сіток.
Раніше для їх виготовлення використовували мішковину та звичайну тканину, розповідає волонтерка Вікторія. Нині, говорить, сітки плетуть із спанбонду, міцного синтетичного матеріалу.
Спанбонд все-таки він дуже тоненький, він штучний, він з нього, ну, він не намокає, з нього швидко стікає вода. Він проходить всі тестування у військових на відбиття там світла, на е, колір.
Особливої техніки плетіння немає, говорить волонтерка Оксана Романець. Однак, каже, є певні правила.
Щоб малюнок не був симетричний, щоб його не можна було побачити, що це доріжка якась чи квітка, от щоб такого не було. Щоб було згинів багато куточків, щоб не було довгих ліній, щоб не було петель великих, тобто ми проходимо кожну клітиночку е, таким човниковим рухом.
Зі слів Вікторії Маткової, працюють волонтери в обласній бібліотеці для юнацтва під егідою волонтерського руху «Меценати для солдата». Говорить, у Луцьку працює кілька їхніх пунктів, кожен має свій напрям роботи.
Хтось е, прям цілий день працює, хтось по змінах, хтось тільки кікімори плете, хтось тільки сітки плете.
Ми з дівчатами рахували так для себе. Одна сітка шість на чотири в звичайному темпі не спішити. Одна людина буде плести шістнадцять годин. В нас гарний результат – це чотири-п'ять людини за чотири години сітка шість на чотири.
Сюзанна Вергар розповідає, приїхала із Чехії. На початку війни прихистила у себе українську студентку. Тепер гостюватиме в родині лучанки два тижні, допомагає плести кікімору.
Це не важко, це весело, це дуже цікаво, <laughs> це дуже добре і спокійна праця. Дуже переживаю за вас. Просто, і, і просто її батьки були такі енергічні, і я хотіла трохи розуміти, як тут, а обійняти їх.
Зі слів Вікторії Маткової, у їхньому центрі працює понад сто волонтерів. Роботи вистачає на всіх, адже замовлення від військових приходять щодня. Минулого місяця, каже, відправили понад сімдесят кікімор та шістдесят сіток. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.